У мене сьогодні на обзорі поштовий блок без перфорації, раритет, вот це блок, та поштовий блок з перфорацією «Зброя Перемоги» Made in U A. К П Д Ш П Д Київ нуль один нуль нуль один з перфорацією. З пер-, е, з перфорацією, це вот он. Дальше. Раритет без перфорації Ш П Д Київ нуль один нуль нуль один. Вот, без перфорації. Та Ш П Д Київ нуль два нуль нуль два від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Вот спецпогашення другого відділення. Набір картмаксимум Ш П Д Київ нуль один нуль нуль один від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Опис. Поштовий випуск «Зброя Перемоги» Made in U A презентує новітні зразки зброї українського виробництва, а саме розвідувальний безпілотний комплекс «Шарк», який застосовують для спостереження та коригування вогню, ударний оперативно-тактичний безпілотний авіаційний комплекс «Лютий», призначений для ураження стаціонарних цілей в оперативній глибині ворога. Один з найбільших F P V-дронів «Ескадрон», створений шляхом великовузлового склад-, е, складання, самохідну артилерійську установку «Богдана», що стала першою українською САУ, розробленою під стандартний для країн НАТО калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Бронеавтомобіль «Козак», призначений для транспортування особового складу, озброєння та військового обладнання. Морський дрон «MAGURA», «MAGURA V п'ять», автономний охоронний безпілотник, роботизований апарат, який використовують для спостереження, розвідки, патрулювання, пошуково-рятувальних робіт, розмінування, охорони кораблів та бойових місій. Випуск здійснено за спри-, сприяння Мі-, Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України. Благодійний збір тридцять гривень з його продажу. Укрпошта спрямовує на підтримку Сил безпеки і охорони України. Дизайн Сергія та Олександра Харуків. Дата випуску тринадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. Тираж сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч – це от, е, простий перфорований блок. Номінальна вартість чотири, Ю плюс п'ять гривень, два, F плюс п'ять гривень. Номер за каталогом Укрпошти двісті дев'ять.
Е, в- <clears throat> Розмір блоку сто сорок п'ять на сто дев'ятнадцять. Розмір марок чотири сорок один сімдесят шість на двадцять сім і дві марки вісімдесят три п'ятдесят два на двадцять вісімдесят вісім. Кількість марок у блоці шість. Тираж К П Д сорок тисяч <clears throat> примірників. Тираж картмаксимум сто тисяч примірників. Реальна вартість на аукціонах України К П Д Ш П Д Київ нуль один нуль один від ста вісімдесяти гривень. От е, простий К П Д. От простий К П Д коштує сто вісімдесят гривень на аукціонах. Його закупка сто шістдесят п'ять гривень. Реальна вартість на аукціонах України картмаксимум набір із шести карток від е, триста, <clears throat> від трьохсот гривень до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. А його закупка двісті вісімдесят гривень. Реальна вартість на аукціонах України блока без перфорації від тисячі семисот гривень до двох тисяч гривень, а його закупка двісті двадцять гривень. Ну, це раритет. Е, <clears throat> Тільки по абонементу, ну, абонемент ексклюзив. Реальна вартість е, на аукціонах України картмаксимум набір із шести карток від трьохсот гривень до чотирьохсот п'ятдесяти. А його закупка двісті вісімдесят. Да, з- ага, це вже казав. В кінці відео буде посилання на інші відео про поштові марки та К П Д України. Зараз е, переверну К П Д. Блоки перевертати не буду, там е, все понятно з блоками. От ще картку переверну. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!